Всім привіт! Сьогодні хотів поговорити про таку тему, чи варто молоді їхати до Польщі на заробітки, куди, коли, наскільки. Скажу однозначно так. Молоді зараз склалася у Польщі, української молоді, унікальна можливість заробляти в місяць там 2000 доларів, там 1,5-2 тисячі доларів чистими. Це зі всіма вичетами, вирахуваннями, це може навіть більше, ніж там в Голландії, в Німеччині, тому що там не дають працювати багато годин, там дороге житло 500-600 євро, там харчування більше коштує, тому ну і там вимоги більші, і до мови, і до водійських прав, ну і важче працевлаштуватися. Тому Польща для нас зараз це дуже унікальна, класна можливість, тим більше в сезон. Ось дуже раджу всім. У Польщі працює такий закон, що якщо ви студенти, неважливо польського чи українського вишу, вузу, то ви і вам до 26 років, 25 і менше, то ви там звільнені від сплати податків. Все легально, все нормально, ви там заробляєте брутто равно нетто, тобто повністю все отримуєте чистими. А це зараз 30,5 злотих. З преміями, з бонусами, багато в кого виходить, це мінімально виходить там 6 тисяч злотих, максимально 9-10, тобто це 1,5-2, 2,5 тисячі доларів у місяць. Ви можете самі порахувати, скільки вам треба працювати місяців, скільки вам треба часу відпрацювати для того, щоб зробити на те, що вам потрібно. Одяг, айфони, комп'ютери, макбуки, машина, квартира. Так, це все реально. Поки вам нема 26 років, пробуйте, заробляйте. Я також сам їздив, коли мені було там 19 років в Англію, також заробляв за там літо, за сезон на квартиру. І ось така можливість зараз є в кожного з вас. Роботи на будь-який смак, ну, але на перший раз я раджу щось там неважке обрати, там, де там не шкідлива робота, не важка. Ось. Тому так, студенти вже зараз можуть завдяки ставці студентській заробляти 1,5-2 тисячі доларів, відкладати щомісяця. І це дуже хороший опит, тобто поїхати на місяць, півтора, два, три, заробити все, що вам треба, отримати досвід, зрозуміти, що це можливо будь-коли, і знати підприємства, де ви вже навчені, де у вас є зв'язки, знання, що там робити. Ось. І всім раджу, поки ви молоді, ви можете зробити на все, що вам потрібно. На квартиру, на машину, на бізнес, на все, що завгодно. Легальною, нормальною працею. Тому всім раджу, уперед.